Всім привіт-привіт з Буковини. Сьогодні у нас дванадцяте квітня. Я після негоди вирішила вийти в ліс недалечко. Ось у нас тут черемша, черемши багато. І тут зразу і саркосцифа ось. Це маленькі екземпляри, це побільші екземплярчики. А ось велика, красива саркосцифа. Але я чіпати не буду, не хочу їх збирати. Тут у нас і ось на палому, і ось, і тут, і черемша. Ось черемши багато. Траметис якийсь, мабуть, різнобарвний. У нас була негода, три тижні дощів, сніг, річка наша гірська так порозмивала там нам місток. Так що такі справи у нас. Те, що квітло, вже нічого не квітне. Он вітряниця, бачите, яка пер-, першоцвітів нема. А ось є, вже пішла ось така фіалочка дворога. Ось такі красивенькі. Примулки є. Ось вони, жовті плямочки. Ось бачите, після снігу, після дощу прибило їх дуже. Ось вони які. Шкода, поприбивала все. Пташки співають, трошечки-трошечки літають, бо їм вже їсточки треба. І, мабуть, свої гнізда там будувати. Ось вони. Дуже постраждало все. Поприбивало, такі були гарнюні тут. Ось бачите, перво-, первоцвіти лежать. Всі долі. Так, піду далі, подивлюсь, що там далі є. Якийсь грибочок бачу. Що за гриб, не знаю.
Аурикулярію хочу знайти, але щось не бачу її. Тут бузина, тут зарослі бузини. Буду шукати, може знайду що. Ну, нарешті знайшла я їх. Ой, такі красиві, такі гарні, така гілочка красива. Ой, ось він нарешті. Ой, які красивенькі, свіженькі, мокренькі. Оце буде свято. Я так їх шукала взимку. Один раз тут тільки збирала. Ось тут, на цій гілочці. І бачите, іще мені тут вона дарує. Ай, яка краса. Малі не буду брати. Отак, о. Тільки ті, що побільше. Витримали вони і морози, бо у нас були морози вночі. О. І ось є. Отак. О. А тут малі. Хай ще ростуть. А ось тут є з цієї сторони. Ой, яка краса. Вже і листячка пішло на живій деревині. А тут вже на померлі грибочки. І ось ще є тут. Ага, ось, оп. А ці малі хай ростуть. Я потім прийду за ними. Ага, ось, ой, є тут. О, яка, яка краса. Це все на одній. Ой, чашечка яка.
Ага. І ось отак. А ці хай, ці хай ще. Ні, цей можна, а той хай буде. Там ще, там є. Хай ростуть, я прийду за ними пізніше. Тут, бачите, тут їх дуже багато. Тут у нас багато її, але грибів нема. На них немає. Отак. Так. Так, далі буду шукати. Яка краса тут. Тут дуже мокре місце, а поляночка красива. Після снігу при, трохи прибило їх, але взагалі дуже красиво. Опять у нас моросить. Опять дощик нариває, мабуть, буде. Трошки назбирала іудове ушко. Такі є красиві. Ось так. Так, буду ще шукати, бо це мало мені. Саркосцифа попадається. Знайшла, до снігу було багато, а зараз тільки ось один бачу. Петрів хрест. Лікувальна рослина, котра не має ні листя. Оце вона така росте під землею десять років, там коріння в неї хрестом пролягає, а це вона на поверхні виходить на якийсь час і потім опять зникає. Ось це така красива рослина без хлорофілу, називається Петрів хрест. Ось ще попався Петрів хрест. І, і ось паразитує на корнях оцього дерева. Це бук. На букові, на корнях бука паразитує.
Це лікувальна. Ага, і ось. Це лікувальна рослина. В неї корисний корінь. Багато хвороб лікує. Але я ніколи не використовувала ще. Ось, бачите, така. А це у нас такі, це залишались ось такі великі равлики. Будиночки равликів. Зараз їх дуже багато. Ось якісь гриби тут у нас з'явилися. Але вушок нема. Це бузина, але вушок нема. Шукаю, шукаю далі. Бачите, скільки бузини, а вушок нема. Дивіться, яке цікаве дерево. З цього боку тут такі гриби, схожі на траметис. А тут мох, а далі воно таке високе, там поламане воно. З цієї сторони мох і туди пішов, а там вже від нього молоде пішло дерево. Он там. Це, мабуть, бук. Щось мені здається, що це бук. І ось пішло ще. А це бузина пішла рости. Як цікаво. Тут кора така. Дуже цікаво. А тут теж старий такий. Річка. І туди тече. Це все згори стікає вода. Тут стільки вологи, стільки вологи. Я в своєму житті такого стільки вологи не бачила. Бо в Запоріжжі мешкала, там у нас нема стільки вологи. А тут в цьому році весна дуже дощова. Вже навіть занадто багато вологи. Ну, що зробиш? Є як є. Опять мерехтить дощик невеличкий ще поки. Ну, додому не так далеко, тому ще по... буду дивитись, що тут є. Он ще медунка тут є. Ось медунка.
Просинається все. Ага, тут так. З цієї боку ось таке дерево воно. Ось. Дуже цікаве. Ну, грибів на ньому нема. Тільки краса така. Піду далі. Шміль полетів на мідун, мідунку. Природа. Стіка вода з гори. І тече, і тече. Ось так з гір стікає водичка. Знайшла таку цікаву гілочку. Це у нас схоже на іудове ушко, але це оксидія. Бачите, вона теж так дрожалка. Ось така. Воно схоже, але не таке. Ось вони такі свіженькі. Тут величка така гілочка і он. І ось вони. Ось вони тут. Така М? Смачна. Хто любить желеподібні такі речі. І такий тонкий-тонкий присмак грибів в нього.
М, трошки з'їла. Я вже їх їла потрошечку. Нормально. Смачні. Грибний вкус є. Ну, хай буде, понесу трошечки. Так. Прям можна зняти. Так. Вон, бачите, які у нас равлики. Ось. А ну, я зараз. Такі великі. Спрятався равлик. Я в пошуках сьогодні грибів, тому так на квіточки тільки трохи звертаю уваги. Так, пішла далі шукати. Ось на такій гілочці впала гілка, вже без кори. І ось я знайшла ось вушка. Записувала, думала, що я пишу, а вийшло, що я не пишу. Ось яке, які великі вуха тут я знайшла. Три штучки такі. Ось вона тут просто лежала гілочка. Так що дощ зробив свою справу. І ще залишу тут, от ще буде, хай далі піду. Тут такий завал невідомих чого, а то все бузина. Піду шукати ще. Лежить гілка, а на ній, бачите, скільки малесеньких. Дивіться, скільки їх тут.
О, цілий. Дуже багато. Дуже багато. Я не буду це нічого чіпати, прийду. Дивіться, скільки їх. Прокинулися. А у нас буде тепло. Я прийду сюди обов'язково. Дивіться, там трошки є побільше. Зараз я його візьму. Оцей. Ось. Бачите? О! Отакі ці маленькі. Не буду чіпати їх. Я сюди прийду через дня три. Подивлюся, що тут. Це маленький. Візьму. Отак. Дотягнулася рука. Просто гілка лежить з бузини. І ось вони, і ось. Хай ростуть. Хай ростуть. Я дуже задоволена. Бачите, ось вони. І багатенько їх. Так що, хто хоче назбирати аурикулярію чи іудове вушко, йдіть в ліс. Після дощів просинаються гриби. Пощастило так пощастило. Ось такий красунчик, велетень. О, я дуже задоволена такою знахідкою. Це теж у нас вже мертве дерево. Поруч це все бузина. Дуже багато таких вже дерев, но не, не всюди є. Так, оце вже у нас старе, не будемо чіпати. А молоденькі візьмемо. Залюбки. Залюбки я візьму. О, і вам покажу. Ось бачите, яка краса. Там черемша. Дивіться, скільки черемши. Так. Що тут ще у нас? І ось ще є. Ці трошки Підсох чи від морозу, мабуть, від морозу. Ну, це вже не буду брати. Сюди покладу, хай воно тут спори розповсюджує. Так. Ага, тут ще вгорі є. Ось так. Ага, тут уже старі. Старі вже. Ну, візьму. Подивлюсь потім. Ага, ось ще таке красиве. Ух ти, яке таке вухо нас справжнє. Ага, величеньке вушко. Тут малі, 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 але є. Так, що тут у нас? А, ось ще до гори треба лізти. А так, о, є. Ну, чудова знахідка. Так, це вже, це можна взяти. Вони тут такі якісь ще підсушені, якісь тоненькі. Тоненькі такі. Візьму. Ага, ось ще є. Це молоденьке, хороше. Молоденький. Це не молоденьке. Так, то хай буде. Так, буду шукати ще далі. У мене вже пакетик такий вже чувствується, що там щось є. А так, о. Так. Пішли далі шукати. Знайшла ось таке. Такий гриб цікавий. Це вушка, але бачите, які вони? Воно як однією, ну я не буду зараз чіпати, я оцей крайній відірву. Зараз отак, о. І подивлюся, що там воно. Ага, воно не так, не дуже його і... О, бачите, як воно? Цікаво. І тут же поруч було таке вушко. Трошки інакше. Так, цікаво. Якесь інше. Тут, бачите, он скільки їх. Ось вони. Ну, прийдемо пізніше. Ось моя прогулянка нарешті закінчилась. Гуляла я десь дві години. У нас вийшло сонечко, так приємно стало.
Я бажаю вам всім здоров'я, сонця, миру, тепла. Хай вам щастить, любі друзі. Хай у вас все буде гаразд. До побачення!